Привіт! Хочу поділитися з вами враженнями про перебування у готелі «Таурус» у Львові. Готель розташований у 2 кілометрах від залізничного вокзалу та площі Ринок. На вході нас зустрічає рецепція з привітним персоналом. Заселення в готелі за стандартом з 2 години. Раніше можна заселитися за додаткову плату половину вартості доби або залишити речі в камері схову та почекати заселення. У готелі є ліфт, коридори чисті та охайні. Мій одномісний стандарт виконаний в теплих тонах. У номері чисто, є все необхідне: косметика, шапочка для душу, швейний набір, фен, віск для взуття, біруші, питна вода, яку щодня поповнюють після прибирання. У номері було дуже тепло, а головне, тут є генератор і відключення світла не відчувалися. У вартість проживання входять сніданки в банкетному залі на другому поверсі. Також їжу можна замовити у номер або пообідати у ресторані на території готелю. За додаткову оплату 200 гривень за годину можна скористатися спа-зоною. У готелі до ваших послуг буде невеликий спортзал, користування яким входить у вартість. Загалом Таурус залишив позитивні враження, і я б зупинилась іще раз у цьому готелі.